Україна провела найбільший обмін полоненими від початку повномасштабного вторгнення Росії. Додому повернулися 215 українських захисників та захисниць. Загалом 108 бійців Азова, 188 героїв Азовсталі та Маріуполя. Восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Це воїни Нацгвардії, нашої армії, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники СБУ та інші. Окрім цього, за посередництвом Саудівської Аравії обміняли 10 іноземних бійців – громадян Великої Британії, США, Марокко, Швеції та Хорватії. Серед українських воїнів – Герой України Денис Прокопенко, командир окремого загону спеціального призначення «Азов», Євгеній Бова, командир першого окремого батальйону морської піхоти, Лев Пашко, командир роти «Азову». Звільнено з полону також Сергія Волинського, Святослава Паламара, Дениса Шлегу, Олега Хоменка. Додому їде знаменита пташка Катерина Поліщук, парамедик-доброволиця, та Мар'яна Мамонтова, капітан медичної служби, яка перебуває на останніх місяцях вагітності.
Україна домовилась з Туреччиною, я говорив про це з президентом Ердоганом, що п'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни, але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись. Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега. Ще раз дякую президенту Ердогану.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Обмін одночасно відбувався у Чернігівській області на кордоні з Білоруссю, у Туреччині та Саудівській Аравії. Київ віддав Москві кума Володимира Путіна Віктора Медведчука і ще загалом 55 російських полонених.
Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах.
На визволених героїв чекає реабілітація та адаптація. Вони отримують необхідне лікування. Президент Володимир Зеленський заявив, Україна робить усе можливе, аби всі інші наші воїни якнайшвидше повернулися додому. За даними СБУ, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загалом відбулося 20 звільнених полонених, за результатами яких вдалося повернути з полону 82 бранці.
Командири Азову та українські військовополонені не знали, що їх везуть на обмін. Керівники Офісу президента, Головного управління розвідки Міністерства оборони, МВС і СБУ поділилися деталями повернення додому 215 українських захисників та захисниць. Начальник ГУР Кирило Буданов розповів, що багатьох із полонених російські військові катували. Також він відповів на питання, для чого Кремлю Віктор Медведчук.
Медведчук на даному етапі найбільше потрібен саме Федеральній службі безпеки, а не комусь там конкретно, тому що це особа, через яку напряму йшло фінансування багатьох агентурних мереж тут. Через цю особу йшло взагалі фінансування певних посадовців та взагалі наповнення негласного бюджету Федеральної служби безпеки. Тому він їм вконче потрібен. Це засіб, перш за все, і впливу, і заробляння, відмивання коштів. Оце і є головна причина, чому вони так за нього боролися.
Міністр оборони Італії Лоренцо Гуаріні прибув до Києва. Для нього це перший візит до України. У столиці він поговорив із президентом Володимиром Зеленським. За словами Гуаріні, він побував у Гостомелі, де на власні очі побачив руйнування, які завдала російська армія під час наступу. У межах візиту міністр також має обговорити військову допомогу з українським колегою Олексієм Резніковим. Росіяни знову вдарили ракетами по критичній інфраструктурі Харківщини. Атакували Печенізьку громаду, сповістив селищний голова Олександр Гусаров. Черговий обстріл з боку окупантів зафіксували близько 12-ї години дня. Вчора вороги з РСЗВ атакували Київський, Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони Харкова. Російські загарбники серед іншого зруйнували верхній шлюз Печенізької дамби. За даними голови області Олега Синєгубова, ситуація на об'єкті під контролем, а загрози прориву дамби немає. Наслідки ракетного удару по Запоріжжю. З-під завалів дістали тіла вже 6 людей. 27 місцевих жителів покинули будівлю самостійно. Російські загарбники випустили по місту 9 ракет. Гатили із зенітно-ракетних систем С-300. Поцілили у центр міського парку, постраждали готель та ресторан. На місці загинув 65-річний чоловік. Також ворожі ракети влучили по телевежі та об'єкту енергетичної інфраструктури. На підстанції вогонь розповсюдився на площу в 300 квадратних кілометрів. Ушкоджений 21 будинок.
Готельний комплекс. Загинула тут одна людина, на жаль, 65-річний працівник цього закладу, і п'ятеро людей постраждало, вони поранені, четверо з них доставлені в лікарню. Також прилетіло, ви, я думаю, вже всі бачили по вежі. Мабуть, ворог готується, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни.
В Москві натякнули, що продовжать роздавати повістки під час протестів. Прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков вважає, що така практика не суперечить російським законам і її будуть продовжувати. Напередодні дружина одного із затриманих на мітингу розповіла, що її чоловікові повістку вручав особисто військовий комісар. При цьому вручення повісток співробітники поліції знімали на камеру. Пєсков також заявив, що за версією Кремля рішення про часткову мобілізацію пов'язане з тим, що зараз де-факто Росії протистоїть блок НАТО з усіма своїми логістичними можливостями. Донецькі бойовики планують залучити дітей до участі у так званому референдумі. Російські куратори наказали терористам розширити електоральну базу і дозволити неповнолітнім голосувати за приєднання до РФ, звітує СБУ. Там додають, проявити псевдоволевиявлення зможуть навіть вихованці дитячих будинків.
Згідно з отриманими матеріалами, керівники окупаційної адміністрації планують задіяти у псевдоголосуванні місцевих жителів віком від 13 до 17 років. За рахунок малолітніх виборців окупанти намагаються штучно збільшити катастрофічну нестачу голосів для легітимізації фейкового плебісциту. Щоб посилити контроль за явкою, неповнолітніх мають супроводжувати до виборчих дільниць їх батьки, опікуни або представники так званих дитячих будинків на тимчасово окупованій території регіону.
Російські військові розходяться у думках щодо того, як найкраще протистояти несподіваному наступу ЗСУ. Про це пише CNN. Як повідомляє видання, розвідка перехопила дані, які свідчать, що російські офіцери сперечаються між собою і скаржаться друзям та родичам на рішення, які приймає Москва. Крім того, є серйозні розбіжності з воєначальниками щодо стратегії. Диктатор Путін сам дає вказівки безпосередньо генералам на місцях. Це свідчить про неефективну командну структуру, повідомили джерела CNN. Керівник САП скасував рішення прокурора про закриття справи «Роттердам Плюс». Олександр Клименко вважає відповідну постанову незаконною та необґрунтованою, сповіщає прес-служба. Крім цього, очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури змінив групу прокурорів у цій справі через неефективне здійснення нагляду за дотриманням законів під час проведення досудового розслідування. Клименко також виявив численні неузгодженості у висновках та аргументації прокурора під час закриття справи. Це означає, що подальші рішення прийматиме вже оновлений склад прокурорів у повній відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу. Нагадаємо, що формула «Роттердам Плюс» визначала вартість електроенергії, яку виробляли ТЕЦ упродовж 3 років. Сума вугілля залежала від ціни на копалини у Нідерландах. Втім, левову частину вугілля врешті купували в Україні, Росії або з окупованих територій. Тобто, насправді, ціна вугілля була нижчою і ТЕС отримували надприбутки. Як згодом підрахували в НАБУ, формула «Роттердам Плюс» завдала державі та українцям збитків на загальну суму майже 19 мільярдів гривень.
Німецький парламент обговорить поставку Україні західних танків і БМП. Відповідний документ запропонував найбільший опозиційний блок ХДС ХСС. Парламентарі закликають негайно надати дозвіл на експорт військової зброї із промислових запасів для Києва. Також зі складів Бундесверу просять передати додаткове важке озброєння, зокрема далекобійну артилерію. Дебати у парламенті можуть продемонструвати тріщини в урядовій коаліції, оскільки багато депутатів від зелених і вільних демократів виступають за нарощування військової допомоги Україні, пише Deutsche Welle. Водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц і міністр оборони Крістін Ламбрехт дали зрозуміти, що хочуть дотримуватися попередньої лінії в постачанні важкого озброєння.